Алоха, друзі! 11 матчів було в NBA, там і 50-очковий перформанс, і несподівані кінцівки, і дуже гарячі Trail Blazers, і ой-ой-ой, хто тут у нас? Містер Флеш, Двейн Вейд заїхав до братюні, Леброн сьогодні перший матч у сезоні пропускає через травму, і Кем Редіш дає класний буст своїй команді у першій чверті, набирає 16 очок зі своїх 18. Далі Остін Рівс лізе всередину, бачить якусь хмару, але це зачіска Ентоні Девіса, вау, такий собі сучасний Бен Воллас. Але Лейкерс не можуть відчепити від себе Портленд та піти у повноцінний відрив, тому Девіс продовжує тиснути на обох сторонах майданчика. У захисті в тому числі ось такі речі він відліплює, просто закриває фарбу для гравців Блейзерс. І в нападі Ентоні Девіс також знищував. Це той чувак, який коли йде гра, то може самотужки її змінити. І у Лудакріса сьогодні гра якраз іде. Йому дуже добре допомагає сьогодні Хачімура 19 очок, Остін Рівс 18 з лави запасних. Він, до речі, з банки виглядає набагато корисніше, ніж у старті. Ось такі передачки роздає на Ентоні Девіса, плюс 12 LA вже попереду. При цьому Лейкерс майже нічого не влучають сьогодні з периметру, тому Блейзерс вештаються недалеко і варто було самим їм трохи влучити, як вже Грант робить мінус 1, у нього 23 пойнти, але в кінцівці знову ж таки проти Ентоні Девіса відповіді у Блейзерс не знайшлось. AD набирає сьогодні 30 очок, 13 підбирань, 6 результативних передач, 3 блокшоти, і без Леброна навіть Лейкерс сьогодні переривають триматчеву серію поразок. Кліпперс приймають Грізліс, обидві команди прагнуть перемогти, бо Мемфіс програли 8 із 9 матчів на старті, Кліпперс програли 3 поспіль матчі з Харденом у складі. Рассела Вестбрука ми сьогодні вітаємо із 35-річчям, ну і поїхали одразу. Пол Джордж, перехоплення на старті, знаходить Хардена, той далі Кавай рухає транзицію на Вестбрука. У Расті сьогодні 12 очок, 9 підбирань, 5 асистів у день народження. Відповідь Мемфіса не змушує себе чекати. Маркус Смарт в рамках ривочка 9-0 влучає здалеку. 7 триочкових Грізліс влучають вже у першій чверті. Бейн ще насипає. Ведмеді на перерву йдуть лідерами і в третій чверті продовжують влучати. Десмонд Бейн 27 очок сьогодні, 6 асистів, плюс 13 у Мемфіса, але Кліпперс повертаються. Кавай Ленард перехоплення у відрив, сапає від берега до берега. 14 очок сьогодні дає, але майже все змазав. Пол Джордж краще, у нього 26 очок, 7 підбирань, 7 асистів, влучає на рівний рахунок. І нас очікує гаряча кінцівочка. Маркус Смарт знаходить Бейна передачкою. Вони вдвох продовжують тягнути, виводять свою команду вперед. 1,5 хвилини лишається до кінця. Бородатий новобранець намагається зрівняти рахунок. Складна трьошка із кута заходить. У Хардена 11 очок, але також все змазав. Але далі зацініть, що робить Маркус Смарт. Прохід, падіння, хасл і як він викручує цю передачку на Роді.
Фантастичний момент від Маркуса, у нього 17 очок, 7 асистів, і ведмеді вистояли. Їм ще 15 матчів почекати і повернеться Джа Морант. Ну а Кліпперс поки що залишаються в халепі, у них четверта поспіль поразка із Джеймсом Харденом. Побиті травмами Нью-Орлеан Пеліканс приймають Даллас Маверікс, Кайрі Ірвінг та Зайон Вільямсон, два чувака, які пройшли баскетбольну школу університета Дюк. Ну і якраз Зайона давайте почнемо. Він у проході потужним данком завершує, у нього 18 очок, але аж на 6 втратах. З іншої сторони, Кайрі починає набирати форму, кросовер, хезі і до кінця йде у фарбу. Досі не вірю, якщо чесно, що в лізі є хтось із кращим дриблінгом, ніж у Ірвінга. Якщо знаєте когось, напишіть у коментарях. Тим часом Лука Дончич робить плюс 5 з дальньої дистанції. З іншої сторони також відповідь слідує. Інгрем двадцятку сьогодні приносить. 5 підбирань, 5 асистів, 8-0 ривочок від пеліканів. Далі Кайрі так трохи незграбно, але все-таки набирає ці два очки. Даллас ідуть лідерами у другу чверть. І класно у них працює напад, тому що лідери Дончич та Ірвінг задають хороший тон. Вони завжди діляться м'ячем, якщо бачать партнерів. Якось зараз Дерек Лайвлі, до речі, повертається. Дончич його скіли ідеально юзає. Далі у другій чверті вже і сам Лука вмикається, відправляє флоутер через Валанчунаса. Потім того самого Валанчунаса відправляє у паралельний всесвіт. Йонас стає єдиним гравцем в історії НБА, хто бачився із доктором Стренджем. Даллас попереду на плюс 6. Далі Дончич з передачі Паула абсолютно сам самісінький з триочкової дистанції закриває першу половину. Даллас мали плюс 13, тим не менш пелікани оформлюють міні-ривочок у третій чверті. Йонас влучає на мінус 3, але у відповідь розійшовся Лука Дончич. Влучає трьошку зі степбека. Далі Лука Дончич, проти нього Деніелс, але Лука завеликий і Деніелс нічого не може поробити. Більше 2 метрів зріст у Дончича. Дончич знову трьошка, ще одна заходить. Він дає сьогодні 30 очок, 9 асистів. Далі Кайрі Ірвінг перед грою казав, що не відчуває себе у формі на старті чемпіоната, але, як відповів Дончич, that was bullshit. Ірвінг дає сьогодні 35 очок, влучаючи 7 із 10 здалеку, і Даллас має найкращий результат на заході. Бум! Нью-Йорк Нікс приймали Шарлотт Хорнетс, рання гра в Медісон Сквер Гарден, Ламело Бол проти Джейлена Брансона, і якраз з другого ми давайте і почнемо. Брансон, він хоч виглядає як маленький, але дуже сильний чувак фізично. Подивіться, як він відпихує захисника на голову вищого, заробляє and one. У відповідь хороший старт матчу видає новачок Брендон Міллер, але в цьому епізоді зазнає травми, залишає майданчик, вже не повернеться. Щоправда, вже написали, що ушкодження несерйозне, вже у наступному матчі, можливо, Брендон зможе вийти на майданчик. Тим часом у нас кінцівка першої чверті, Нью-Йорк Нікс виглядають більш жвавими, у них плюс 4 є перевага, Еммануель Квіклі буде закривати перший відрізок, зі степбека відправляє триочковий, влучно. Робить плюс 7 для своєї команди, він набирає сьогодні 17 очок, 5 підбирань.
9 результативних передач і 3 так втанцюють всі. З іншої сторони намагається працювати Ламело Бол, 32 поінти у нього, 7 підбирань, 6 передач, непогано влучає, але Нікс влучають ще краще. У них 5 чоловік сьогодні у подвійних цифрах вже у першій половині. Нью-Йорк – це наразі друга команда в лізі, яка найменше пропускає очок в середньому. Цим вони і користуються, форсять втрати, здобувають легкі очки. І це і так проти одного з найгірших захистів у лізі. Джейлен Брансон ось сьогодні дає двадцятку, Джуліус Рендл 23, плюс 5 підбирань, 5 асистів. Арджей Берет 24 поінти сьогодні дає, дуже добре влучає. Він в цілому дуже добре влучає на старті чемпіонату. Найрезультативніша це була гра від Нью-Йорка з початку цього сезону і третя перемога поспіль. Філадельфія 76ers приймають Індіану Пейсерс, 76-ті продовжують насолоджуватись вдалим стартом сезону. Впевнений, що пара жартів у них в роздягалці вже про Хардена і Кліпперс залетіли. Ну і Джоель Ембід сьогодні стартує впевнено. Із передачі Максі влучає, із дриблінга влучає, дає 19 очок вже у першому відрізку. Всього 37, 13 підбирань, 7 результативних передач. Далі він передає ключі від цього потяга під назвою Філадельфія у руки Тайріза Максі. І, вірогідно, найбільш прогресуючий гравець цього сезону починає просто знищувати. Насипає здалеку, потім ще раз з дистанції. Ого, гаряченька рука у Максі. Вже майже 20 очок різниця, ще одна складна трьошка також заходить. У відповідь Халібертон летить набирати очки, але Максі і тут робить круті речі. Він сьогодні просто всюди у третій чверті, Метюрін в проході, not today, каже Тайріз Максі. Зносить його блокшотом, він сьогодні реалізує 64% з гри. Але Індіана – це найкраща атака у лізі, їм треба тільки увійти в ритм, і вони це роблять у другій половині. Тайріз Халібертон 25 очок настрілює, 17 асистів, запускає у транзицію Обі Топіна, той робить мінус 3 для Індіани. Але далі знову на сцену виходить Тайріз Максі, це був його вечір. З передачі Ембіда лізе у прохід, показує неймовірний атлетизм. Пізніше Баді Хілд збирається у відрив, але Тайріз Максі і тут встигає. Неймовірний Тайріз сьогодні 16 очок у четвертій чверті дає, 50 поінтів всього, це career high, 7 підбирань, 5 асистів, 7 із 11 триочкових. І як він сам зізнався, Ембід більше за всіх, більше за самого Максі хотів, аби Максі набрав 50 очок, він йому ледь не наказав це зробити, і це було чудесно. Восьма поспіль перемога для 76-х, це найкращий старт з часів MVP Айверсона, і Патрік Беверлі ще вирішив трохи охолодити Максі у кінцівці, щоб в роздягалці не було спекотно.
Бандо, я ж, як завжди, нагадую вам про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Серед подарунків цього разу є джерсі Ларі Бьорда, сумка Лейкерс та книга про Кармело Ентоні. Всі деталі знайдете у дописі, а також welcome у телеграм-канал. Усі розіграші проходять саме там. Сан-Антоніо Спьорс приймають Майамі Хіт, які сьогодні без Кайла Лаурі, без Тайлера Хіро. Батлер сьогодні вперше проти Вембаньями. І Вембі береться одразу показувати свої скіли через Бема Адебайо, наче через якогось школяра просто перекидує. Далі трохи пізніше він вже без м'яча вривається у фарбу. Ну і підкажіть, будь ласка, як таке можна спинити? Сан-Антоніо стартує сьогодні дуже енергійно. Келдон Джонсон, який сьогодні 20 очок набирає, робить плюс 18 для своєї команди. Шпори влучають як скажені, 19 триочкових із відсотком 43. Але з іншої сторони Майамі Хіт продовжують сверлити фарбу. Бем Адебайо це робить дуже успішно. Через це 30 штрафних сьогодні пробивають Майамі. Джиммі Батлер тільки 8 із 9 поцілив. Тому хоч і змазав сьогодні багато, він дає 19 очок і протискує ось такий and one у кошик разом із захистом Сан-Антоніо. Майамі таким чином повертаються із мінус 18. Далі у третій чверті у Сан-Антоніо продовжує летіти. Девін Васел приносить 14 поінтів, 7 підбирань. Далі Малакай Бренем, дуже класний алеюпчик буде на Вембаньяму. У Вембі 18 очок, 11 підбирань, 7 асистів. І Майамі, які тільки-но повернулись з мінус 18, знову позаду. Вони в неповному складі на другий день бек-ту-бека. Треба неабиякий характер, аби продовжувати боротись, і ми всі знаємо, що у Хіт він є. Данкан Робінсон 26 сьогодні приносить, класно влучає. Джош Річардсон класно грає у кінцівці, і Сполстра знову із всіх дістає потрохи, і Майамі таким чином здобувають п'яту поспіль перемогу. Бруклін Нетс приймають Вашингтон Візардс. У Нетс все ще відсутні Кем Томас та Бен Сімонс, але хоча би повертається Кем Джонсон, Клекстон, це хороша підмога під кошиком. Ну і з Мікала Бріджеса давайте і почнемо, оскільки Томаса немає, то йому більше працювати доведеться сьогодні в нападі, і він на початку все розуміє, дуже агресивний. Бріджес ще step-back з кута насипає, Нетс попереду на плюс 9. У Вашингтона ж відповідає ні, не Джордан Пул і не Кайл Кузма, а Білал Кулібалі, тіммейт Вембаньями в минулому. Новачок, сьомий пік останнього драфту чудово сьогодні виглядає. Ось якраз Авдія отримав плюху від Шарпа, але м'яч прилітає прямо в руки молодому французькому таланту. У Кулібалі сьогодні 20 очок, 7 підбирань, 4 перехоплення. Вашингтон уже попереду у цій зустрічі, але Бріджес у кінцівках вже звик відкривати друге дихання Він влучає сьогодні всього лише 11 із 29 з гри, тому вирішальним стає захист. І Мікал його також демонструє важливий момент, дає перехоплення, приносить 27 очок, 13 підбирань, форсить ривочок Брукліна 15-0 у четвертій чверті. Ну і обидві команди сьогодні нічого не можуть влучити, але Нетс хоча б виграють підбирання, звідси 21 point другого шансу. Ну і Кем Джонсон ставить крапку у цій зустрічі з поверненням. Бруклін же команда загадка, хочеться глянути їх здоровими. Фінікс Санс проти Оклахоми Сіті Тандер. Кевін Дюрант виявився найздоровішою зіркою Фінікса. Він та Бредлі Біл все ще чекають Букера, так ще й сьогодні без Еріка Гордона. Ми ж давайте розпочнемо із Шея. Він одразу класним кросовером загубив Бредлі Біла. З іншої сторони відповідає, звісно ж, Кевін Дюрант. Хто ж іще? Передачка хороша на Юбанкса, той класно також виходить з лави запасних. 15 очок сьогодні приносить. На іншій стороні Оклахома біжить у відрив. Кейсон Волес, хороша передача на Джейлена Уільямса, досить рівно у нас перша половина. Грейсон Аллен далі, подивіться, тягне м'яча, відчуває перевагу, йде до кінця, красиво. Але за відсутності Букера і Гордона від Грейсона хочеться більше, ніж 7 очок. Тому знову доводиться тягнути Кевіну Дюранту. Він у проході набирає складнючі 2 поінти. Фінікс попереду на плюс 5. Далі знову вмикається Джей Уилл на периметрі. Як же круто він підтягнув скорінг цього літа. Трьошка від нього заходить. І якщо із Бредлі Білом Оклахома справилась ледь не на початку, то із Дюрантом так не вийде. KD 3 плюс 1 відправляє у відповідь. Тим часом Шей Гілджес Олександр ще одну жертву знаходить, Джордана Гудвіна. Шей сьогодні влучає 60% з гри. Що там у Дюранта сили ще лишились? Звісно, відповідає Дюрант, у нього 28 очок, 9 підбирань. Але одного KD на більше не вистачило. В четвертій чверті його також прикривають. Ніхто більше не допоміг. У Тандер же купа людей сьогодні набирають. Чет Холмгрен 18 плюс 6 підбирань. Шей Гілджес Олександр набирає 14 очок тільки за четверту чверть. Він при цьому не змазав жодного кидочку з гри. Джейлен Уільямс сьогодні приносить 31 поінт, 2 перехоплення. Всього лише 5 промахів з гри, шалена ефективність. Ну і Шей Гілджес Олександр набирає 35 в загальному, 7 підбирань, всього лише 13 очок. Вони дозволяють набрати Санс за четвертий відрізок і забирають перемогу на виїзді. Чикаго приймають Детройт, Пістонс без Джейлена Дюрена. У Чикаго відсутній найкращий захисник у команді Алекс Карузо. І на старті Алек Беркс дуже потужно повернувся після пропуску 6 матчів через травму. Набирає 16 очок сьогодні, Детройт на плюс 11 попереду. Але бикам набридло програвати. Демар Дерозан кілька років поспіль грав у плей-офф, а тепер кілька років поспіль про нього мріє. Класна робота ніг якраз від нього. Оформлює ендванчик, Чикаго розкочуються, трохи скорочують відставання. Кобі Уайт сьогодні дає 7 асистів, один із них летить на Вучевича.
у якого дабл-дабл, 21 point, 12 підбирань. Далі Зак Лавін тікає у відрив, і алеюпчик на нього летить від Айо Досунму. 22 ривок від Чикаго. І в третій чверті вони не зупиняються. Демар Дерозан нарешті видає хороший поєдиночок, який амплітудний леяпчик. Пістонс же непогано у відповідь працюють на щитах, за рахунок цього не відстають дуже сильно. Айзея Стюарт приносить 17 плюс 11 дабл-дабл. І непогано так емоційно запалює молодих Пістонс, вони продовжують бігти. Кіліан Хейс на Вайзмена, різниця всього лише мінус 2. Але у четвертій чверті Зак Лавін, який сьогодні викинув один із шести здалеку, все-таки в найпотрібніший момент влучає ту саму одну трьошку. У нього 19 очок сьогодні. Демар Дерозан додає 29 з 4 блокшотами. Ну і ця перемога Чикаго дуже непоганий заряд перед наступним матчем проти Мілуокі Бакс. ГСВ проти Міннесоти. Дуже цікавий матчап. ГСВ злі після поразки Клівленду, але Міннесота — це дуже серйозний суперник, який поки що дає прочуханів усім лідерам своїм захистом, особливо Ентоні Едвардс, який впахує на обох сторонах майданчика. З іншої сторони вмикається Стефен Каррі, працює у проході, знаходить контакт, показує високий IQ, класний контроль тіла. ГСВ відповідають своїм ривочком, тоді Карл Ентоні Таунс дуже агресивно збирається у фарбу, оформлює ендванчик. У нього 21 point, 14 підбирань, під 60% з гри. Дуже запальна у нас перша чверть. Каррі, перехоплення, класний фейк і трохи флексу наприкінці першої чверті. ГСВ попереду на плюс 2, але що творить у відповідь Ентоні Едвардс проти крутих захисників, причому ось такий spin move проти Уіггінса. Міннесота багато набирає з фарби, майже вдвічі більше, ніж ГСВ, а потім Ентоні не відчуває на дузі Дреймонда Гріна, виводячи вовків на плюс 6 вперед. Стефен Каррі знову наприкінці чверті і знову незрозуміло, як влучає. 38 очок у нього, 5 підбирань. До речі, Каррі сьогодні стає першим в історії NBA, хто влучає хоча б по 4 триочкових в 11 стартових матчах сезону. Але допомоги у нього сьогодні немає. ГСВ терміново треба набрані очки десь ще, окрім Стефа. Але вся команда сьогодні просто мимо каси. Третя чверть, зазвичай ГСВ грають сильно, особливо вдома, але не сьогодні. Ентоні Едвардс просто знищує 33 очки, 6 підбирань, 7 асистів. Міннесота – це реально дуже атлетична команда, яка фантастично грає в захисті. Окрім Каррі, Клей сьогодні 16 очок, але все змазав. Кріс Пол 2 поінти, Уіггінс 6. І натомість у вовків 6 чоловік набирають сьогодні 10 плюс очок. Едвардс закриває цей поєдинок. Ну і, до речі, цікаво, що знову ці команди зустрінуться вже завтра вночі в рамках внутрішнього турніру. Має бути гаряче.
Х'юстон Рокетс проти Денвер Наггетс. Найкраща команда ліги зустрічається проти Денвер Наггетс. Так, звісно, це жарт, але Рокетс дуже потужно грають на старті сезону. Це найбільш, як на мене, поки що неочікувана подія, типу як Юта минулого сезону. Але почнемо з Йокіча. Дивимось, наскільки він сильний. Він вдавлює просто Джешона Тейта під кошик, забирає підбирання плюс 2 очки. У Денвера ж все-таки не вистачає глибини без Джамала Мюррея. Лавка дуже просідає по скорінгу, тому Рокетс тримаються дуже близько. Ван Вліт робить мінус 2 в кінцівці другої чверті. Далі знову Йокіч проти Ділана Брукса. Ну, хороша спроба Ділана, плюс 4 Нікола робить перед перервою. Третя чверть. Альперен Шенгюн намагається знайти розвиток атаки. Знаходить Фреда Ван Вліта, той заряджає здалеку на мінус 2. До речі, Шенгюна ж називають Бейбі Йокіч, і ось якраз Йокіч зійшовся проти Бейбі Йокіча, і Нікола знищує Альперена. 36 очок сьогодні дає, 21 підбирання, 11 результативних передач. Але Шенгюн у відповідь каже: слухай, ти тут не єдиний білий феле, який може роздавати. І гаряченьку четверту чверть Рокетс влаштували чільним чемпіонам. Там і Джеф Грін, колишній гравець Денвера, 15 очок приносить, і Фред Ван Вліт видає хороший відрізочок, і з фарби влучає здалеку також 26 очок, 4 асисти, плюс 7 робить для Рокетс. Далі Джейлен Грін, який все сьогодні промазав, класну передачку віддає на Шенгюна. У Альперена сьогодні 23 поінти, 8 підбирань, 5 асистів. Є ще час на відповідь у Нагетс. Реджі Джексон трьошку дуже важливо влучає. 20 секунд всього лише залишається. Йокіч на мінус 1. Бем! Також влучно. І є дуже непоганий шанс у чемпіонів зачепитись. Всього лише мінус 3 рахунок, 14 секунд ще є на володіння, але Джешон Тейт прекрасний захист демонструє у клатчі. Кентавіус Колдвелл Поп допускає втрату, і там на останніх секундах ще була невелика надія у Денвера після промаху Брукса, але не склалось. Х'юстон виграють шостий матч поспіль і виходять на четверту сходинку на заході, що взагалі несеться. Бандо, я ж на цьому, як завжди, дякую всім, хто підтримує Game 7 матеріально. Завдяки вам канал розвивається швидше. Усіх охочих доєднатись посилання очікує в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па.